Блаженні вбогі духом. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Матвія 5:3. Блаженні ті, що вбогі духом, бо їхнє царство в небесах, сказав Ісус. Народ же слухав і розважав про це в серцях. А вбогі духом то не бідні, безграмотні, котрі в нужді, обмежені або ж нездібні, обділені дарами. Ні. Не мають вбогі духом вади, нема обмеженості в них, але ж в них є від Бога влада перемагати духів злих. Тому живуть вони в любові, покірні, лагідні, прості, уста їх чисті, без обмови, все переносять у Христі. Убогі духом терпеливі, не стануть іншими для спокус, і мовчазні, і не гнівливі, бо в серці в них живе Ісус. Тож не пригнічують собою, у них немає зайвих слів. І ми міняємося з тобою. Характер треба нам Христів. Бо в кому є дух непокори, там Духа Божого нема. Таких чекають муки й горе, про царство й мріяти дарма. Слава Ісусу Христу! Дякую.